Всім привіт! Мене звуть Джуді. Я русалка, яка обожнює вчитись. А це мої однокласники-вампіри. Вони постійно з мене сміються, тому що я не схожа на них. Хоча я з дитинства закохана у свого однокласника Тайлера. Він такий розумний, гарний вампір. Тайлер може прочитати до 10 книг за годину. І мені здається, ми підходимо один одному. А це ще одна моя однокласниця. Її звуть Ліліан. Вона вампір і хоче відбити в мене Тайлера. Ми з нею ніколи не будемо подругами. Вона мене завжди дражнить і принижує. Ха, подивіться на цю ботаншу. Я більше не можу терпіти всі ці знущання. Піду додому. Мені ніколи не стати такою ж крутою. Тайлер ніколи мене не покохає. Стійте. А що за плакатом Тайлера? Давайте поглянемо, що за ним. Ого! Так тут план. Як мені з русалки стати вампіром? Макіяж, одяг та ікла. Ідеально. Давайте почнемо. Я вже хочу спробувати. І так, подивимося, що у мене за планом. Макіяж. А з чого почати? Точно, пудра. Потрібно максимально вибілити моє обличчя. Тільки для початку мені треба її відкрити. Відкривайся. Здорово. Ха, у мене все обличчя у пудрі. Трохи струсимо. Відмінно. Блідий колір шкіри. Тепер беремо пензлик. Він у мене брудний. Не підходить. Тоді що мені взяти? Точно. На полиці у мене є пензлик. Щоправда, він будівельний. Але нічого, я все виправлю. Моя лялька має свій лежак. Він мені і потрібен. Кладемо пензлик на лежак. Ось так. А тепер вмикаємо мої навички перукаря. Саме головне відрізати все зайве. Мені потрібно зробити маленький пензлик. Ідеально. Зануримо його в червоні тіні. Ось так. Далі наносимо тіні на повіки. Здорово виходить. Мені подобається. У мене є трафарети у вигляді кажанів.
Хочу зробити пару кажанів на щоці. Ось так. О! Перебір. Можна дві прибрати, нехай летять. Ой, прямо в ніс залетіли. Вони з'явилися на іншому боці. Це мені подобається. Тепер візьмемо вії. Їх треба приклеїти. Ой, перебір. Вії потрібно приклеїти на мої вії. От тепер ідеально. Далі намалюємо стрілки. Мені потрібні гострі. Я хочу намалювати гарний малюнок. Вийшло. Беремо телефон. Я хочу сфоткатись. Клас, який яскравий сполох. Мої очі. Хоча я маю ідею. У вампірів червоні очі. Мені також потрібні. Трохи потерпимо спалахи. Вийшло. Тепер мої очі червоні. Далі нафарбуємо губи. Робимо чорний контур. А потім заповнюємо червоною помадою. Ідеально. Але зачіска моя все ще мені не підходить. Мені потрібне гарне пишне волосся. Ха, у мене під вікном відбувається побачення. У дівчини ідеальне волосся. Саме такі, як мені й потрібні. Давайте спробуємо вкрасти їх за допомогою вудочки. Сподіваюсь, що вона не сильно засмутиться. Оп! Джим, ти такий гарний. Що? Де твоє волосся? Який жах? Так, вийшло. Тепер у мене є шикарна зачіска. Приміряємо. Супер! Як вам моє перевтілення? Мені подобається. Я стала схожою на вампірів. Джес, давай збадьоримось порцією свіжої крові. Ого! Це наша русалка Джуді. Подивись на Тайлера. Вау, Джуді, ти виглядаєш так незвично. Вона починає бути схожою на нас. Який жах. Ну, зачекай. Вони не будуть разом, я все зіпсую. У неї в портфелі є пляшка коли. Нехай кола змиє весь її макіяж. Відкриваємо. Виливаємо. Що це? А, я промазала, потрапила на одяг. Але так навіть краще. О, ні, мій одяг, він забруднився. Що ви накоїли?
Моя улюблена сорочка зіпсована. А що там за планом далі? О, якраз треба зробити вбрання. До мене прийшла ідея. В моєму гардеробі знайдеться щось відповідне. Як вам моє вбрання? Ні, здається, не та тема. Можливо, спробувати щось зовсім інше? Пожежник? Ні, зовсім не те. А що щодо будівельника? Добре, дивно, згодна. Тоді пропоную вбрання лікаря. Хоча Тайлер точно злякається. Мені потрібне щось вампірське. Ні, надто офіційно. І навіщо мені капелюх? Ні, знімаємо. Ось тепер інша річ. Я виглядаю ідеально. Кожна деталь підкреслює мою нову еру вампіра. Я готова йти до школи. Покажемо мій новий образ. Я точно буду найкрасивішою вампіркою. Цікаво, куди поділася наша русалочка? Стоп! А ось і вона. Її вбрання шикарне. Вау, це Джуді! Всім привіт! Я вирішила переодягтися після тієї ситуації з колою. Тайлер, тобі правда подобається? Я така рада. От тільки у мене все ще немає кликів. Це саме головне у вампірів. Що ж робити? О, у Ліліан є. Ідея. Нехай вона мене вкусить. Це точно спрацює. Давайте її злякаємо хвостом. Ха, вийшло. А тепер, коли вона мене вкусила, мені погано. Голова паморочиться. Що зі мною? Мій хвіст зник. Тепер у мене ноги і ікла виросли. Вона мене використала. Я її провчу. Ні, Ліліан, іди. Не смій чіпати Джуді. Тепер вона моя дівчина. Я захищатиму тебе, Джуді. Ти чудова. Як же так? Хоча їхня пара мені завжди подобалась. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!